Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Дніпрорудне, що заважає деокупувати Дніпрорудне якомога швидше, без втрат для цивільних людей, військових України. І як саме буде деокуповано Дніпрорудне? Яка вона буде, деокупація міста Дніпрорудне? Вийдуть з Дніпрорудного, вийдуть військові <clears throat> Росії, будуть тікати. Тут є а, <clears throat> або заручники, щось пов'язано із багато людей утримуються як заручники. Їх врятують. Дуже швидко буде проводитися деокупація, надзвичайно потужна, такий рух військових України. І військові Росії вийдуть із Дніпрорудного, і колаборанти з ними також. Всі прихильники Росії тікатимуть. Так, ця брехня, пропаганда, все буде викрито. Люди дійсно побачать, наскільки швидко втікатимуть оці російські військові, як вони будуть тікати надзвичайно швидко. Ну, тут йде гуманітарна допомога, також буде ем, вивезено людей. Багато людей в Дніпрорудному, я так розумію, які як без домівок, їх туди звозили, не знаю, так наче вони, в них немає прихистку, і їм нададуть коридор, такий будуть рятувати людей, надавати їм допомогу саме з Дніпрорудного. Там велика кількість, чи туди назвозили людей, тримали їх. Так, також буде Відновлення е, е, фінансування, забезпечення, щоб люди отримували гроші, їжу, допомогу, всі люди похилого віку, і тут іде допомога. І ця вся брехня, вона викриється, вся ця пропаганда. Це все так. Немає бою, немає <clears throat> лінії фронту. Оце єдине, що велика кількість полонених там утримували людей. Ну, їх так і залишать, їх не зможуть, ну, росіяни їх не, не зможуть вивести. Так, карта миру. Тут цивільні люди не зазнають руйнування домівок, шкоди такої не буде. І ще прийде судова система в Дніпрорудне, закон України, і будуть судити людей, ті, хто е, знущалися, хто вбивали, хто ну, права будуть мати в Дніпрорудному люди, можуть е, давати покази, і це так, суд Феміда прийде в Дніпрорудне і гуманітарна допомога. І буде ще використана якась е, е, тактика, бойова така тактика по звільненню Дніпрорудного, або воно буде братися як оточення з, з усіх сторін. Українці будуть оточувати Дніпрорудне. От. Ну, тут я бачу, що такі росіяни втікають дуже швидко. Так, прошу вищі сили. Заперечую. Заперечую всі плани ворожі, руйную, заперечую повністю весь негатив, заперечую. Заперечую, відкриваю дороги, заперечую на деокупацію Дніпрорудного без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України якомога швидше.
Ну, там страшне, дійсно, багато злочинів, багато злочинів відбувалося, ну, відбувається. Дніпрорудному буде викри... там Феміда, і дійсно страшні злочини чинили росіяни із людьми в Дніпрорудному, із військовими полоненими. Повертаю, заперечую весь негатив. Військовим Росії вертається. Всі, хто злочини чинили, не зможуть сховатися. Верховний суд. Прошу вернути їм все це назад. Буде так, буде так, буде так. Все лайно російське. Вертаю їм назад. Перекриваю. Так, так, тут рух військових, так вони будуть швидкими. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати місто Дніпрорудне від російської окупації, звільнити людей, ті, хто в полоні. Прошу, допоможіть захистити людей, хто утримується в Дніпрорудному від жорстокого поводження, від агресії російської. Буде так, буде так, буде так. Та буде звільнено місто Дніпрорудне без перешкод, якомога швидше, без втрат для цивільних людей і військових України. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на деокупацію міста Дніпро. Буде все сказане здійснено. Так, тікатимуть, і оця втеча останніх там людей, що вірили в якусь силу, що Росія сильна, чи має якусь перевагу. Розрушиться повністю вся пропаганда. Ну, зруйнується все. Буде так. Дякую за увагу.